Щороку навесні із настанням тепла і пробудженням рослин активізуються іксодові кліщі. Ці небезпечні для людей і тварин істоти найбільш активні у квітні-червні та серпні-жовтні. Зустріти кліща можна не тільки в лісі, парку чи сквері, а й на будь-якому газоні. Найчастіше вони сидять в траві на висоті двадцяти-шістдесяти сантиметрів і лише зрідка потрапляють на невисокі кущові рослини. Іксодові кліщі можуть переносити збудників небезпечних захворювань людини і тварин, зокрема кліщового енцефаліту, бореліозу, хвороба Лайма, а також хвороби Міямото. Збудники потрапляють у наш організм під час присмоктування кліща. Кліщі відносяться до павукоподібних і по вигляду нагадують маленьких павучків довжиною від двох до чотирьох міліметрів. Після того, як кліщ насмокчеться крові, він сильно збільшується в розмірах і стає добре помітним, утворюючи горбик під шкірою. Самі по собі кліщі не є небезпечними, але вони є носіями кліщового енцефаліту. Найкращим місцем для їхнього життя підходять листяні й хвойні ліси, зарослі чагарників, галявини і луки, густо порослі високою травою, береги річок і сонячні схили гір. У наш час кліща можна зустріти не тільки в лісі, але й на своїй дачній ділянці, в міському парку або у сквері. У більшості випадків вони чекають свою жертву на землі або у високій траві. Іноді кліщ, відчувши наближення людини, може стрибнути з гілки дерева і пролетіти кілька метрів, щоб досягти мети. Він міцно чіпляється за людину і шукає місце для укусу. Пошуки вдалого місця можуть зайняти більше трьох годин. Після того, як ми розібралися, хто такі кліщі, необхідно подумати, як можна вберегтися від них. Перед прогулянкою подбайте про відповідне вбрання. Обирайте закрите взуття й одяг, найбільш безпечним буде одяг із довгими рукавами, світлого кольору, бажано вдягнути штани і заправити їх у шкарпетки. Покривайте голову головним убором, кепкою, панамкою, косинкою і закрийте шию. Перед прогулянкою для захисту скористайтеся репелентом, спеціальним засобом, найчастіше у вигляді аерозолю, що відлякує кліщів. Дотримуйтеся інструкції з використання засобу, обов'язково зверніть увагу на тривалість його дії та не забувайте використовувати повторно, коли час дії мине. На прогулянці тримайтеся ближче до центру стежки та не заходьте в траву обабіч, саме там кліщів найбільше. Звільніть місце для привалів від хмизу, гілок, сухої трави в радіусі двадцяти-двадцяти п'яти метрів. Увага! Коли кліщ чіпляється до вашого одягу, то залишається нерухомим, аж доки ви припините активно рухатись, сядете чи ляжете. Саме тоді нападник починає шукати місце прикріплення до тіла, повільно переміщуючись знизу вгору. Цей процес може тривати від тридцяти хвилин до трьох і більше годин, ба навіть кількох днів.
Оглядайте себе та своїх близьких що дві години прогулянки. Відчути укус кліща майже неможливо. Тварина виділяє анестетичну речовину, що знеболює укус. Потрібен ретельний огляд, оскільки вкусити може й так звана німфа – молодий, дуже маленький кліщ. Одразу після повернення додому ще раз огляньте близьких, дітей і себе. Найкраще це зробити в білій ванні з добрим освітленням. Ретельно обстежте своє тіло, особливо ділянки, покриті волоссям. Вдома виперіть і попрасуйте одяг. Найчастіше кліщі чіпляються до одягу людини, тому можуть присмоктуватись не лише під час перебування на природі, а й згодом, перекочувавши з одягу. Не варто залишати цей одяг біля ліжка чи спати в ньому. Просте витрушування не допоможе позбутися кліща. Перевірте також і речі, які принесли з прогулянки, підстилки, сумки тощо. Якщо на природу брали домашнього улюбленця, його також слід оглянути на наявність кліщів. Як же себе поводити, якщо ви все-таки виявили на тілі кліща? Перше, одразу зверніться до лікаря. У травмпункті вам допоможуть витягнути кліща і проконсультують щодо подальших дій. Якщо поблизу немає лікаря, видаліть кліща самостійно. Для цього можна використовувати спеціальний пристрій для видалення кліщів – кліщосмик, він продається у ветеринарних аптеках. Треба притиснути його до шкіри, підсунути під кліща, акуратно розхитати кровопивцю з боку в бік, адже ободок надійно зацементовано вранці слиною тварини, а тоді повільно викрутити нападника. Крутити можна в будь-який зручний для вас бік. Якщо пристрою немає, зробіть це пальцями, обгорнутими марлевою серветкою або пінцетом чи петлею з нитки. Витягайте кліща поволі, без ривків. Важливо видалити кліща разом із хоботком, якщо ж він відірвався, видаліть рештки стерильною голкою. Після видалення кліща ранку потрібно змастити антисептиком, а руки вимити з милом. Видаленого кліща необхідно помістити у флакон, пробірку чи іншу посудину, покласти туди ж маленький шматочок травинки та щільно закрити кришку. За направленням лікаря-інфекціоніста в лабораторній мережі здійснюють дослідження кліщів на наявність збудників. Також протягом трьох тижнів спостерігайте за своїм станом, щоденно вимірюйте температуру тіла, а в разі її підвищення чи виникнення почервоніння на шкірі, яке продовжує збільшуватися, негайно зверніться до лікаря. Отже, які головні правила у алгоритмі дій, коли ви виявили кліща?
Перше – не тиснути, друге – не виривати, третє – не заливати олією або спиртом, четверте – акуратно викрутити обертальними рухами пінцетом або через марлю, п'яте – продезінфікувати місце укусу, шосте – віднести кліща в лабораторію, сьоме – здати кров на антитіла і восьме – за потреби пройти імунотерапію. Щороку близько двадцяти тисяч людей звертається з укусами кліщів до закладів охорони здоров'я. Тому обов'язково потурбуйтесь про себе, своїх рідних та домашніх улюбленців. Бережіть себе.